Від себе особисто і від братства Новоград-Волинського братства ОУН_УПА привітати всіх вас з цим великим святом. Я дуже тішуся з того, що ми нарешті в Україні маємо своє рідне, власне свято національне, коли ми можемо з молитвою і шаною вклонити голову пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України.
Шановні учасники цього урочистого заходу, загально відомо, що у нас історію окремих населених пунктів, держав і навіть світову творять в першу чергу особистості. Однією із таких особистостей є і Євген Коновалець, патріот своєї держави, який намагався, щоб вона була вільна, незалежна, сильна і процвітаюча.
Обов'язково її прийдеш прочитати. Вставай, козаче, бо війна пожежею прийшла, виводь скоріш твого коня сідлом чи без сідла. Нехай усюди зазвучить козачий тулумбас, нехай почують всі у нас його чіткий наказ. Нехай піднімуть козаки блакитно-жовтий стяг. За Україну всі вони, і є один наш шлях. Нехай побачать москалі, що наш козак живий, що шаблі наші не тупі та порох не сирий, що можемо боротись ми і будемо до кінця. Бо найдорожче, що в нас є, то воля. Слава Україні!
Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси, упокой, і прийми до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче.
Я від цієї організації хочу привітати вас з цим великим святом, з Днем козацтва, з Днем створення Української повстанської армії і з Днем захисника України. Дійсно, на сьогодні, як ніколи, Україні треба перемога. І вона здобувається кров'ю. Хлопцями на фронті і тими людьми, які не на фронті, вони її кують тут, всередині країни. Хто чим може, той і допомагає.
Це один із перших кроків, майбутнє, є відкриття в Новоград-Волинську доски Євгену Коновальцю. Ця вся робота, як на нас, дуже є важливою, тому що нам треба сформувати із громадян України тих, яких робила радянська система, українську націю. І тільки тоді ми будемо мати перемогу, а за перемогою ми будемо мати мир, який всі так чекають. Без цього не буде нічого. Люди для того, щоб отримати мир, повинні об'єднатися. Вони повинні зрозуміти, хто вони є і за що вони борються, хто воює на фронті, хто може допомогти коштами, у кого нема коштів, може здати кров, може допомогти ще чимось. І тільки той народ, який об'єдниться, йому немає ворога, який його здолає. От такі наші кроки. Я вас вітаю ще раз з цим святом, бажаю вам всім здоров'я, впевненості в собі і в тій справі, яку ми робимо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Він цілує напружену землю, що забута юрмою ротів, з язиків в серце лине пустеля хтивих танців, картинок і слів. Мамо, Либідь, то мій небокрай, де скінчилися орди байдужих, без козацьких проклять і без грай, сварка спалахом в темряві кружить. Але ми в серці будемо нести повінь світла і жмуток калини. Не забудем тебе, лицар честі, гостро списой України.
Крізь замовчану правду б'є біль. Сповідь ліри уважніше слухай. Хто мовчить, той примножує цвіль. Хто бездіє, той вчинить наругу. Пам'ятаєш, як кулі свистіли на підзамчих козацьких валах і розпечене доблестю тіло увінчало звитягою змах. Але ми в серці будемо нести повінь світла і жмуток калини. Не забудем тебе, лицар честі, гостро списою країни. Не встромити їм небо в безодню і не звести свій глянцевий трон. Ми зупинимо орди безродні і розбурхаєм помсти вогонь. Хай роди повсякчасно голодні знеособленим натовпом йдуть, і без пам'ятства ситі безодні, де обрамлюють гроші їх суть. Але ми в серці будемо нести повінь світла і жмуток калини. Не забудем тебе, лицар честі, гостро списою країни. Але ми в серці будемо нести повінь світла і жмуток калини.
Не зречемося крові і честі, гостро списой України, гостро списой України.